Затоплені водою підвали не дивина для мешканців Рівного. З нею знайомі і мешканці будинку на вулиці Проспект Миру, 18. Втім, вода у підземній споруді біля першого під'їзду, схоже, наводить жах лише на мешканців багатоквартирного будинку. Усі звернення до житлово-комунального підприємства «Покровське» не дали результатів. Мовляв, немає коштів, говорять люди. Тож підготували звернення до контролюючих органів.
Ми звернулися з колективною заявою, яка була зареєстрована на ім'я прокурора Джуса в 30 грудня 2013 року. Колективно підписали те, що в нас затоплює підвал і комунікації в жахливому стані, що це може привести до обрушення цього під'їзду, і це будуть, можливо, і жертви, так як було в Луцьку у 2012 році, коли там на Рівенській 109 був цілий під'їзд обвалився і загинули люди.
Втім, і це не принесло ніякого результату, говорить чоловік. Прокуратура передала усі звернення людей до житлово-комунального підприємства, на балансі якого знаходиться будинок. А вирішити проблему цих рівнян ЖЕК не може чи не хоче вже впродовж 5 років.
Останні 2 роки жахливо. Там набирається води до пів метра висоту. Вони приїдуть, відкачають, а причину саму не встановлюють і не ліквідують її.
Тож мешканці будинку звернулись по допомогу до громадського контролю.
Тут треба зробити наступне. Перше – викачати воду. Друге – знайти вентиль, який протікає, і замінити його, щоб це більше не повторювалось. Тобто усунути причину. Є інший шлях – нічого не робити, чекати, вже фундамент осипається, зараз по будинку, не дай Бог, підуть тріщини, люди звернуться до суду, і тоді ми успішно з міського бюджету на капітальний ремонт потратимо сотні тисяч гривень. Що краще, коли ми нарешті навчимося робити правильні пріоритети і коли ми навчимося усувати проблему тільки на стадії її виникнення. Це основа основ, і це треба робити.